Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на каналі Ферма сільського вчителя. Дякую за подобаєчки, за коментарі. Хто ще не встиг підписатися, підпишіться. Так, прийшли до коників своїх. Тру, маленька, тру. Тру, Гретка. Тру, маленька. Коники були в лісі. Тру, Сократ, тру, куди валиш? Можеш збити мене. Накачав їм водички. Вже спашу, дощу нема. Туго. Будемо думати, де їх переваковувати. Бо суха, суша робить своє. Такі це наші коники. Гретка виняла, вилиняла, підросла. Сократ. Фалінка. Так. І Соня наша. Соня зробила У З Д, я думав, що вона жеребна, вона ще не є жеребна. Ще їй, певне, зарано. Я її не порвав, Сократ видів, що носився по ній. Думав, що щось з того буде. А кіна не було. Це Фалінка. Фалінка жеребна. Таке. Всіх Петрів, Павлів, хто сьогодні святкує, вітаю з святом. Здоров'я, миру, любові і добра. Нас на вечір трошки під, як сказати, жара підспала, бо в сусідньому селі трошки був дощик. Гриміло. Так було підхмарилося, тепер сонечко далі вийшло. Греті нам, Греті буде в листопаді рік. Аж у листопаді. І ще росте, росте. Дівці ці. Коники трошки попідхудали, мені тепер здається. Бо муха капець.
Треба їх на нове місце, треба забрати до хати, роги їм попідчищувати, бо я ще навесні чисто присократ. Але треба перше сіно поробити. Ага, до і коні взагалі отако, це все. Пасуться їхнє життя. Вода, сіль трошки і зелене. Нічого їм не даю, ніц, ні грама. Той жеребець трохи худощавий. І добре худощавий, не є трохи. Так, сонечко забиває. Але то байка. За зиму ми його полатаємо. Нема коли їм носити тепер. Зерна, та я рахую, що і не треба їм тепер зерна. Грета була така, як ведмедик, полиняла, стала гладосенька, ще навіть знизу трошки є. Ще то все не злізло, але то байка, то зараз отаве підуть, це буде люкс. Що тут люди, дивіться, вже пасти мало що є. Маленька. О, Але це ручна дівка. Ручна факірівна, да? Гриве в неї фейс будуть, грива на два боки, густа. Груди татові. Така вона не є висока, але дуже файно укладна. Хто знає, той знає, а хто не знає, то скажу, що ці коні зразу не показують. Вони туди вже близько двох років і від двох до чотирьох себе показують. І глибину набирають, і ріст. Від року до двох ну взагалі ніякі. Там нема на що дивитися. Як олександрійці, то якраз вже півторарічні такі досить комплектовані, то ці півтора року то ніякі. Це я вже можу сказати, бо цих минулого року двоє було, то лошак у рік, у рік минулому, то він взагалі такий ніякий був, що якийсь малий виглядав, не набирав. Соня була більш формиста. А тепер, слава Богу, пішов трохи, кинувся за зиму. Йому в вересні буде два роки. Це по кобилі Панамі, ПКЗ і Гермесу. Так, а це у нас Соня. Це від Славої кобили. Що Самбіра я привіз. І від Гермеса теж, лише від другого Гермеса. Це по Гермесах вони боє, лише від різних Гермесів. Так, Фаліна. Фаліна у нас дочка Буцефала.
А це доця Факір. Пшш, маленька, пшш. Така чимнулька. Ну дуже пещена дівка, вона любить попеститися. А тако вони пасуться. Це, що мені подобається, це табунне, це коневодство. Це вони привикли, жеребець з ними. Ну він ще молодий, ясно, але все одно, я думаю, що він привикне, все, нічого не буде тут бійки, та й все буде люкс. Вчора тут лошичка зайшла до них у гості. Певне, хоче жеребця, та трохи порвала пастухів. Ледве хлопці її зловили. Мали си побігати за ним. Кажуть, що било пастухом її, і вона все одно рвала і рвала і бігала. Не знаю, як вони її зловили, бо я прибіг, води накачав і побіг, не мав коли сидіти тут. Але пастух робить свою справу. Вони вже знають, що там пастух, вони вже не лізуть. Але було на цьому тижні, що вони у лісі прорвали, не знаю, як таке гусь, густота, і, коротше, було прорвано. І по кругу, тако, показати туди, десь метрів сто п'ятдесят сто, лісом дуже стрімко, і вони пройшли і собі пасли вже за межі пастуха. Чоловік взяв один, каже, що колик підняв е, на цей, на вела, підняв до гори, один провів кобилу і всі за ту кобилу пройшли. І назад вони зайшли пастух. І далі паслися. Він мені це розказав, я йому тут тюкував. Я пішов по периметру, зайшов з одного боку, не знайшов, потім пішов по другому боці. І буквально першого разу не дійшов десять метрів до пірона. Все, зав'язав і все, все в порядку. Так що хто вагається ставити пастух, не вагайтеся. Це дуже полегшує життя, розв'язує руки. Отакі наші кіконики. Напишіть коментарі, чи вони змінилися від останнього разу, коли я їх знімав, чи не змінилися. Яка ваша думка? Всім гарної днини, всім перемоги. До побачення.